Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо із какаліка. Саме так пошуківці називають монети, стан яких, м'яко кажучи, не ідеальний. Це 2 копійки 1925 року. Доволі рідкісна та дорога монетка. Знайти подібну надзвичайно важко. І зберіглася б вона в більш-менш хорошому стані, ціна була б зовсім іншою. А так, рідкісний какалік придбали за 14 тисяч 100 гривень або ж 370 доларів. Далі перенесемось в часи Київської Русі, коли християнство почало витісняти місцеві багатовікові вірування. Це так званий змійовик, медальйон, що на лицьовому боці має зображення Богоматері, а на звороті змієподібний орнамент. Припускають, що змійовики носили як амулети проти недуг і чарів. Ось, наприклад, золотий змійовик Володимира Мономаха, вивезений москалями до свого Ермітажа. Ну а цей придбали за 18,5 тисяч гривень або ж 490 доларів. Перенесемось ще назад, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так й на зброю. Скіфський меч Акінак довжиною близько 50 сантиметрів придбали за 30 тисяч гривень або ж 790 доларів. Неймовірно, але сучасна монетка може коштувати дорожче стародавньої зброї. Як ось, наприклад, ці 10 копійок 1992 року. Це пробна монетка, виготовлена з алюмінію. Таких десяточок викарбували в свій час лише біля 10 штук, тому знайти подібну в обігу, на жаль, неможливо. 10 копійок придбали за 33,5 тисяч гривень або ж 880 доларів. Далі знов повернемось до Русі Київської, і тут нас зустрічає срібник Володимира. Срібник – це срібна монета, яку виготовляли на Русі в кінці 10-го, на початку 11 століть. Такі монети карбувалися Володимиром Великим, Святополком Окаянним та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні тут був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був змінений на княжий знак – тризуб. Срібник представлений на віоліті першого типу четвертого підтипу. Викарбуваний він у 988-990 роках. Срібник Володимира придбали за 42 тисячі гривень або ж 1100 доларів.
Далі монета, котрій приблизно 2,5 тисячі років. Це ас, викарбуваний у 5 столітті до нашої ери. Виготовляли подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицьовій стороні тут зображена голова горгони, на зворотній – орел над дельфіном. Монета виготовлена із бронзи, вага її понад 100 грам. Ольвійський ас був придбаний за 55 тисяч гривень або ж 1450 доларів. Далі дукат Матіаша Корвіна, короля Угорщини, Хорватії та Богемії, який володарював у другій половині 15 століття. Монета ця виготовлена практично з чистого золота і важить еталонні 3,5 грама. Викарбував її монетний двір міста Нагібанія, нині Бая-Маре, Румунія. Золотий дукат придбали за 61,5 тисяч гривень або ж 1620 доларів. Далі старовинний меч, артефакт, якому приблизно 3000 років. Я, звісно, не експерт, але здається мені, що датується він серединою першого тисячоліття до нашої ери і відноситься до гальштатської культури, археологічної культури залізного віку, яка розвивалась в Центральній Європі та на Балканах протягом 500 років. Основними носіями гальштатської культури були кельти, іллірійці та фракійці. На території України гальштатська культура трапляється на заході країни. Меч виготовлений з бронзи, довжина його близько 56 см, стан не ідеальний, потрібна реставрація. Стародавній меч був придбаний за 80 тисяч гривень або ж 2105 доларів. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж 90% цих монет коштують дуже мало. Але коли їх багато, відразу дам пораду. Якщо хочете отримати більше, не продавайте римські монети такими великими партіями. Динарії у нас дуже популярні і торгуються за кожну подібну монетку. Звісно, коли потрібно швидко і відразу, то можна і бліц поставити, продавши при цьому 179 монет, серед яких 9 досить нечастих республіканських динаріїв за 121 тисячу гривень або ж 3185 доларів. Ну і найдорожчий лот минулого тижня, який, можливо, потрапить у топ найдорожчих продажів всього 23-го року. Це «Вечори на хуторі біля Диканьки», друге прижиттєве видання Миколи Гоголя, яке було надруковане у 1836 році. Два томи знаходяться у гарному стані і майже без втручань. Розмір їх 19 на 12 сантиметрів. Реставровані тут лише форзаци та три сторінки одного із томів.
Вечори на хуторі біля Диканьки придбали за 420 тисяч гривень або ж 11 тисяч 50 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!